В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. 115 мільйонів гривень Рівненщина винна за газ. Саме цьому була присвячена відеоселекторна нарада в обласній адміністрації.
Зрушилась ситуація по розрахунках пільг і субсидій, які тривалий час на державному рівні не вирішувалися.
Рівненських собак стерилізуватимуть по-європейськи. Австрійські волонтери поділяться з нашими фахівцями секретами швидкого скорочення чисельності безпритульних псів.
Видимо, вважають, що це якась їхня територія, починають її захищати, тому що якби там їхня їжа.
Правий сектор, жіноча сотня та Рівненський автомайдан проти комуністичної партії. Активісти пікетували офіс обкому організації.
Ваші дії спрямовані на розкол України. Комуністична партія України і так винувата в злочинах проти українського народу. Ви сьогодні є тою п'ятою колоною.
Люстрація триває. Ще дві кандидатури на посаду головного міліціонера області розглянули представники громадських організацій Рівного.
Як я працював, люди бачили, я думаю, ви спілкувались там добре чи хорошо, я зараз не буду себе хвалити.
11 квітня – Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Міські чиновники разом із громадськістю поклали квіти до підніжжя пам'ятника на братській могилі на Грабнику.
Тут поховано приблизно 19 тисяч.
В області найбільше боргів за енергоносії має Здолбунівський район. Поряд із ним Гощанський і Дубенський. В цілому, за підсумками першого кварталу, Рівненщина винна за газ 115 мільйонів гривень. Про це йшлося під час відеоселекторної наради, що відбувалася сьогодні в обласній адміністрації. Детальніше Ірина Михалевич.
Нині за газ Рівненщина має заборгованість у 115 мільйонів гривень. В обласній адміністрації боржників вкотре закликають схаменутись. Особливо це стосується тих підприємств, які є прибутковими, але рахунки за комунальні послуги не сплачують. З такими чиновники пропонують розмовляти в судовому порядку.
Люди, які заробляють гроші, мають платити. Люди, які дійсно є ситуація об'єктивна, ну до них можна підійти з розумінням.
Незважаючи на подорожчання газу, позитивні тенденції у виплатах все ж є.
Зрушилась ситуація по розрахунках пільг і субсидій, які тривалий час на державному рівні не вирішувалися. Вже проведено розрахунки в сумі 23 мільйона за спожитий природний газ. Оформляються протоколи ще на 11 мільйонів. Я думаю, що рівень оплати за спожитий природний газ по області буде значно кращий.
Ситуація з розрахунками за електроенергію дещо краща. 95% населення області нині сплатили за цю послугу. Менш сумлінними користувачами є комунальні підприємства.
Нас в першу чергу турбує заборгованість комунальних підприємств, тому що якщо ці комунальні підприємства надають послуги, подають воду в міста, то Якщо заборгованість не погасити або її не зменшувати, то може статись момент, коли постачальник електроенергії відімкне і відключить, і тоді виникнуть серйозні проблеми.
Аби ситуація не стала критичною, чиновники пообіцяли взяти ці питання під особистий контроль. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На півтисячі стерилізованих собак вже незабаром може побільшати у Рівному. Допомогти рівнянам у цьому, причому безкоштовно, беруться австрійські волонтери. Поки що ж, як сказав мер Хомко, місто захлинається у собаках. Скільки їх є, точно не знає ніхто, але мова йде про тисячі. Собачу тему досліджував Володимир Струс.
Мешканцям молодіжного житлового кооперативу на вулиці Струтинській останнім часом стало небезпечніше гуляти власним районом. Ці будинки з усіх боків оточили зграї собак. І доки одні рівняни підкормлюють вухастих безхатченків, інші від такого небезпечного сусідства страждають. Цим шляхом рівнянка Тетяна щодня веде свого добермана Ілая гуляти на бармаки. Каже, так роблять майже всі місцеві мешканці. Але от злі безпритульні пси здаля відчувають зайд та агресивно на них реагують. Перелякані рівняни якомога швидше прошмигують повз, аби уникнути укусів. Наша знімальна група спробувала пройтися протилежним боком вулиці, і собаки одразу ж відреагували вороже.
Проходили повз територію МРЕВ, на нас просто вискочило 6 собак, які почали гавкати і почали просто кидатися. Нам довелося просто повернутися назад через те, що ну, я би була покусана однозначно.
Ця зграя поводиться миролюбно, порівняно з собаками з іншого боку будинку. Неподалік місцевої школи живе ще одна ватага безхатченків, де навіть стерилізовані пси поводяться неадекватно. Цим тротуаром йде до школи більшість місцевих дітей.
Дуже багато собак, які просто їй заважають йти, вона плаче, дзвонить, мама, зустрінь. То ми обходимо аж по Пухова біля автограду, вертаємося додому.
Забігають собаки й до двору, де в цей час розважається малеча. Тут проживає чимало молодих сімей із дітьми.
Біля мусорки, коли вони там поїдять і лягають, віддихають, якби теж коли проходиш мимо, вони, видимо, вважають, що це якась їхня територія, починають її захищати, тому що якби там їхня їжа.
Якщо собаки не утримуються на прив'язі та не щеплені від сказу, вони підлягають негайному вилову, зазначають юристи. Цим у нас має займатися КТП 1728, і рівнянам досить звернутися на гарячу лінію міськвиконкому 1553. Самотужки застосовувати силу до псів закон дозволяє лише у випадку серйозної загрози.
Сам по собі закон про захист від жорстокого поводження з тваринами, він забороняє розстріл. Є таке поняття, якщо тварина безпритульна загрожує життю людини, або тобто вона сказ в неї, то вона може бути умертвлена. Це тобто, ну, за допомогою спеціальних засобів.
Ну, але ці засоби не мають створювати страждання для самої тварини.
Щоправда, резюмують зоозахисники, відповідна міська програма вилову та стерилізації не фінансується й на третину. За 2,5 роки було прооперовано не більше півтисячі тварин. У Європі проблема собак перекладена переважно на плечі волонтерів, розповідає британський дипломат Скотт Хадсон.
There's a very famous charity in the UK which was established over 100 years ago called Battersea Dogs Home in London, which I think started a large volunteer movement in the UK to try and rehome dogs that
Найвідоміший собачий притулок у Великобританії було засновано понад століття тому у Лондоні. Потім це породило багато волонтерських рухів, які і тепер клопочуться пошуком нового житла для безпритульних псів.
Тепер і рівненська міська влада розраховує на підтримку благодійників. Влітку до нас приїдуть всесвітньо відомі австрійські ветеринари з організації «Чотири лапи».
Start of the big Four Paws Animal Welfare Project.
Вони навчать наших фахівців ловити особливо агресивних псів та швидко їх стерилізувати.
Four mobile animal clinics, one Bear Inc., leading up to the Euro 2012.
Про це вже вдалося домовитися з рівненською ветлікарнею.
Dr. Amir Khalil
Ми за 3 тижні так організуємо, щоб вони 300 собак як мінімум простерилізували за 3 тижні, а може і 400. Я розраховую 300 мінімум, бо менше, ну, це не має якби сенсу. От, якщо ми простерилізуємо ці 300 чи 400, і ще за благодійний кошт цього року, я думаю, може, 100 собак буде простерилізовано додатково. От 500 хоча б цього року, це вже буде суттєве поліпшення.
За тиждень до Рівного прибуде координатор цієї організації, аби ознайомитися із ситуацією.
is to neuter thousands of dogs in the local clinic. Four Paws will also train local and international veterinarians and volunteers who will
Крім цього, у понеділок в Палаці дітей та молоді відбудеться круглий стіл, на якому обговорять собаче питання. Володимир Струс, Ірина Михалевич, Назар Мідріган, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Припинити діяльність Компартії на Рівненщині, заборонити комуністичну ідеологію та передати у власність територіальної громади приміщення, де знаходяться офіси організації. Із такими вимогами понад півсотні пікетувальників зібралися під вікнами обкому КПУ. Чим завершився пікет, знає Роман Свирида.
Припинити діяльність Рівненського обкому Компартії та опечатати приміщення. Із такими намірами біля офісу політичної сили, що по вулиці Драгоманова в обласному центрі, зібралося понад півсотні активістів. За словами керівника правого сектора на Рівненщині Романа Коваля, до таких дій їх підштовхнув недавній виступ лідера комуністів у Верховній Раді.
Симоненко принизив честь, гідність українців саме на цій сесії, виступив підтримав сепаратистські дії тих людей, які сьогодні вчиняються на сході, на півдні України. Тому ми виступили з заявою про припинення діяльності Комуністичної партії на теренах області. Будемо звертатися до судів для того, щоб Комуністична партія і комуністична ідеологія були заборонені.
Незважаючи на відсутність прапора і табличок на фасаді будинку, офіс Компартії, розташований у приватній квартирі, діє. На місці перший секретар обкому Олександр Вознюк. Від нього
В'язні Бухенвальду підняли повстання проти гітлерівців і вийшли на волю. Всього на території Німеччини та окупованих нею країн діяло більше 14 тисяч концентраційних таборів, через які пройшло 18 мільйонів людей. Були такі табори смерті і у Рівному. Далі Людмила Васюха.
До братської могили на Грабнику в цей день прийшла і свідок тих подій Віра Грибанова. Пригадати жахливі події Великої вітчизняної війни без сліз жінці не вдається. В пам'яті постає випадок, як вона разом із мамою намагалася врятувати життя радянському військовополоненому. Фашисти вели уже зовсім виснажену людину разом з іншими на роботу. У якийсь момент чоловікові забракло сил іти далі.
Він упав, і його пристрелили. Ну, далі пішли, вони ж не будуть. То моя мама, і там у нас був єврей, ми його теж ховали, прятали во время війни, затащили додому. То він десь 3 дня пожив у нас, а потім нема де як похоронити, це ж не можна, нас ми всіх могли розстріляти. Ну от на цьому кладбищі тут його і похоронили.
Зі слів пані Віри, в період Другої світової війни на території Рівного було три концентраційні табори – гетто та дві в'язниці. Найбільший табір знаходився в районі авторемзаводу. Там поховано 32 тисячі військовополонених. В урочищі Сосенки – 17,5 тисяч, а в урочищі Видумка – 3 тисячі.
Так традиційно склалося в місті Рівному давно, багато років, що в цей день мешканці Рівного збираються саме тут, біля братської могили, де поховані ті, хто загинув в наших таборах в місті Рівному. Тут поховано приблизно 19 тисяч.
На знак вшанування пам'яті про загиблих хвилина мовчання. Присутні на мітингу міські чиновники разом із громадськістю кладуть квіти до підніжжя пам'ятника на братській могилі. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
На Рівненщині продовжують шукати достойника, який очолить в області міліцію. Люстраційний комітет розглянув чергові дві кандидатури на цю посаду. Цього разу громадські активісти спілкувалися з Олегом Берестом та Миколою Бондарчуком. Як усе було, бачила Тетяна Климчук.
Першим перед люстраційним комітетом виступає кандидат на посаду головного міліціонера Рівненщини Олег Берест. Народився правоохоронець на Донеччині, там і пропрацював чверть століття в Державтоінспекції. У власності є будинок на батьківщині та дві автівки. В правоохоронних органах нашої області Олег Берест працює з 2012 року. Наразі міліціонер обіймає посаду начальника міліції громадської безпеки.
Як я працював, люди бачили, я думаю, ви спілкувались там добре чи хорошо, я зараз не буду себе хвалити чи хаяти. Я відстояв, хто був на Майданах, усі Майдани з вами. І, слава Богу, у нас не було допущено ні вбивств, ні кражі зброї.
Олег Берест переконаний, міліціонери погано працюють, бо отримують низьку заробітну плату. Тож реформування правоохоронної системи необхідно розпочати саме із матеріальної складової. Далі люстратори беруться за ще одного кандидата на посаду обласного очільника міліції. Більше 20 років Микола Бондарчук пропрацював в правоохоронних органах на Рівненщині, а з 2005-го був очільником Острозького міськвідділу. У 2010 ж році за власним бажанням пішов з міліції.
В 2010 році був змушений залишити ряди міліції по тій причині, що Ну, все життя працював без грошей і без зв'язків, а прийшов час, коли міліція почала перетворюватися на комерційну структуру.
Микола Бондарчук обіцяє, повернувшись в органи, розпочати внутрішню люстрацію. Першим під приціл потраплять ДАІ, відділи із боротьби з організованою злочинністю та обігом наркотиків. Далі члени люстраційного комітету вирішують, чи розглядати на засіданні ще двох претендентів, які подали свої заявки напередодні. Втім, в ході обговорення між люстраторами виникає словесна перепалка. Зрештою, люстратори таки вирішили кандидатури Віктора Матвієнка та Павла Алєксєєнка розглядати на наступному засіданні. Відтак переходять до голосування. У підсумку Олега Береста підтримав лише Ярослав Гранітний. А ось за Миколу Бондарчука свої голоси віддали 17 членів люстраційного комітету. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Тимчасова реєстрація, житло, робота і гуманітарна допомога. Саме цього потребують кримські переселенці. Нині на Рівненщині перебуває 136 мешканців півострова. Більшість із них покинули родину, дім, роботу, друзів. Зазвичай ці люди не надто охоче розповідають про свої проблеми. 48-річний Алек Халатян із Керчі – один із небагатьох, хто погодився розказати свою історію. Слухала її Валентина Гордич.
Жити в Україні хоче вірменин за походженням, але українець у душі Алек Халатян. Саме тому вчора приїхав із Криму до Рівного. У селі Курортне неподалік Керчі чоловік мав забезпечене життя – власний будинок, господарку, роботу, дружину і трьох дорослих дітей.
Пока приехал сам, говорит, потому что там надо еще дом продавать, а потом семья приедет сюда же.
То есть вы жить там дальше не хотите?
Если останется Украина, будем. Если, ну, не дай бог, останется Россия, конечно, не будем.
Каже, так налаштовані і більшість його знайомих кримчан.
Люди еще надеются на том, что вернут. Если, говорит, вот получится так, что, ну, еще ждут, говорит, вот после выборов, говорит, что, говорит, покажут, говорит, у нас власть. Ну, если, говорит, вопрос идет, что, говорит, вернут, значит, народ останется. Если нет, там большинство уедет оттуда.
Чоловік не проти назавжди оселитися на Рівненщині. Жартує, два десятки років жив у горах, 30 біля моря, варто ще й біля лісу спробувати. До того ж люди тут гостинні і щирі.
Позитивное впечатление, говорит, принимают люди добровольцы, говорит, помогают всем, чем смогут, говорит, и работа, и жилье.
Утім, зловживати гостинністю місцевих чоловік не збирається. Молочник за фахом, він уже сьогодні планує поїхати у Дубно, оселитися в гуртожитку і знайти роботу на місцевому молокозаводі. У цьому чоловіку взялася посприяти координаційна рада при облдержадміністрації щодо надання допомоги жителям Криму та інших регіонів України, які тимчасово приїхали на Рівненщину. За неповний місяць роботи її члени допомогли 136 переселенцям із Криму.
Комусь потрібно просто почути добре слово, комусь потрібна реєстрація, комусь потрібна робота. По можливості ми Надаємо такі послуги. У нас створено банк даних одягу, взуття, постільної білизни, речей першої необхідності. Вирішується питання по їх розселенню, по наданню їм допомоги штабом, який створений по обласній державній адміністрації.
Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Кримчани, які змушені залишити півострів, відновити втрачений паспорт або вклеїти фото можуть у будь-якому територіальному підрозділі управління Державної міграційної служби України в області. Однак це стосується лише тих громадян, місцем реєстрації яких є Крим. Решта громадян всі необхідні послуги може отримати за місцем проживання. Нині до обласного міграційного управління Рівненщини звернулося майже 170 кримчан. Мова йшла про необхідність реєстрації місця проживання, виготовлення закордонного паспорта та паспорта громадянина України. Також в управлінні були надані послуги щодо вклеювання фотографій у паспорт при досягненні 25 та 45-річного віку.
Ми сприяємо цим людям в терміновому, будемо так говорити, оформленні, надаємо послуги в найкоротший термін з урахуванням того, що людям це потрібно. Враховуючи те, що бази наявні є, відомості достатні для того, щоб документувати людей, так що питань не виникає.
Віддзеркалення під такою назвою презентував власні фотороботи рівнянин Валерій Ходаков. Незважаючи на поважний вік, це його перша персональна фотовиставка. На ній представлено понад три десятки світлин, на яких зображені добре відомі рівнянам краєвиди. Побувала на виставці Галина Баранчук.
2 роки тому Валерій Ходаков позичив у знайомого фотоапарат і зробив перші знімки. Зараз він представив понад три десятки найкращих з них на першій у житті персональній фотовиставці. На світлинах його рідне місто Рівне. Тут впізнавані куточки подані у незвичних ракурсах. І як справжній майстер приготував для цінувальників фотомистецтва родзинку.
Є там така оригінальна робота віддзеркалення, це дуже гарне віддзеркалення. Це така мить схоплена автором.
Саме тому ця виставка і названа «Віддзеркалення». А ще, каже автор, крім цього ракурсу впізнаваних місць, він намагався знайти у Рівному маловідомі, навіть для тих, хто тут народився, куточки.
Я отак от бачу наше місто. От. Значить, воно у нас древнє, але ж я от, ну, шукаю в ньому, ну, нюанси рідкісні.
Та фотографування лише маленька часточка із захоплень Валерія Ходакова. Мало хто із рівнян знає, що він розробив ескізи кількох відомих у місті об'єктів.
Це і прекрасна арка входу до нашого рідного парку прекрасного Тараса Шевченка. Це чудові металеві вироби ляльок на нашому обласному театру для ляльок.
Ті, хто зацікавився творчістю Валерія Ходакова, можуть більш детально роздивитися його світлини, завітавши до обласної бібліотеки для молоді упродовж квітня. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
13 квітня християни усього світу відзначатимуть вхід Господній у Єрусалим або ж Вербну неділю. За біблійними переказами, майже 2000 років тому Ісус Христос за декілька днів до мученицької смерті прийшов до Єрусалиму. Люди зустрічали його тріумфально, прославляли вигуками «Осанна» і кидали під ноги пальмові гілки. У православних християн пальму замінила верба. Відтак у цей день люди йдуть до церкви на службу та освячують гілочки цього дерева. Лише у вербну неділю під час Великого посту дозволяється споживання рибних страв. Втім, вже від понеділка піст буде найсуворішим. Такими були головні новини цього дня. Протягом тижня для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай вам щастить, приємних та теплих вам вихідних. До побачення.